Черговий трансферний провал «Динамо» на ринку. Шовковський лютує, Маліновський нарешті повернувся на поле, а також склад збірної України. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про національну збірну України, адже відомий склад футболістів, яким доведеться відстоювати честь нашої країни та виборювати право зіграти у дивізіоні А Ліги Націй. Окрім того, в об'єктиві нашої уваги Бущан та Маліновський. Ну і, звичайно, поговоримо про трансфери, тому що вікно в Україні ще кілька днів відкрито і команди продовжують працювати над комплектацією складів. Перед тим, як розпочати, попросимо вас про підписку на цей канал, якщо ви досі не з нами. Це займе у вас лише дві секунди, але дуже допоможе нам розвивати свій проект. Дякуємо і поїхали! Отож, стартуємо сьогодні із національної збірної України, адже Сергій Ребров назвав список із двадцяти п'яти футболістів, які вже двадцятого та двадцять третього березня вийдуть на поле на матч проти команди Бельгії. Отож, до списку Реброва включили двадцять п'ять футболістів, серед яких знайшлося місце і Назарині, і Ярмоленку, про яких ми розповідали раніше. Також у переліку є Різник із Шахтаря, відзначимо Олексія Сича з Карпат та Макса Таловєрова з Плімута. У півзахисті знову буде грати Іван Калюжний, ну принаймні він є у складі, та що важливо, Єгор Ярмолюк. Водночас Володимира Бражка немає навіть у резервному списку. Повний список викликаних футболістів зараз у вас на екрані, тож можете поставити відео на паузу і написати, кого в переліку, на вашу думку, не вистачає, а хто навпаки зайвий. Далі рухаємося до новин тренерських, адже після чергової поразки Колоса у чемпіонаті у Ковалівці настав час змін. Першим інформацію про відставку Олександра Поздєєва дав Ігор Бурбас. За його повідомленням, рішення керівництво команди прийняло одразу після матчу з Олександрією, який Колос програв нуль один. Пізніше тато таке додає, що окрім Поздєєва, ковалівську команду покидає увесь тренерський штаб, а також адміністративний на чолі із багаторічним спортивним директором Віталієм Лисицьким. Наразі гравці перебувають у режимі очікування. В Ковалівці скасували усі тренувальні та відновлювальні заходи, футболісти отримали вихідний. Зауважимо, що Поздєєв працював в Колосі із квітня минулого року. У другій частині чемпіонату його клуб програв три із трьох матчів.
Рухаємося за кордон, поговоримо про Руслана Маліновського, який вперше за довгий час нарешті вийшов на футбольне поле, ну а також до Саудівської Аравії, там Георгій Бущан зустрівся із Кріштіану Роналду. Отож, у матчі двадцять восьмого туру серії А Дженоа зіграв в нічию на виїзді проти Кальярі. І важлива подія сталася на сімдесят п'ятій хвилині, адже тоді на поле після довгої відсутності вийшов український півзахисник Руслан Маліновський. На той момент рахунок був один один і до кінця гри не змінився, а за відведені п'ятнадцять хвилин Руслан напрацював на шість і сім від SofaScore. Зауважимо, востаннє Маліновський виходив на поле ще двадцять першого вересня у матчі з Венецією, тоді ж він отримав дуже важку травму і з того часу перебував на лікуванні. Аль-Шабаб Георгія Бущана провів матч двадцять четвертого туру чемпіонату проти Аль-Насра, у складі якого на поле вийшов Кріштіану Роналду. Аль-Шабаб вийшов уперед на сорок першій хвилині, але в компенсований до першого тайму час Роналду і компанія зуміли перевернути гру. Спочатку забив Ях'я, ну а потім і сам Кріштіану. Під завершення гри клуб Бущана все ж таки відігрався та втримав нічию два два. Ну і завершимо ми трансферними новинами. Тут в об'єктиві у нас буде київське «Динамо», адже трансфер, який багато хто оцінював із вірогідністю у дев'яносто дев'ять відсотків, все ж таки не відбувся. Отож, півзахисник Сантоса Мігеліто, попри очікування вболівальників, не буде грати за «Динамо». За повідомленням бразильського видання УОЛ, переговори між клубами були на просунутій стадії, а умови особистого контракту також узгодили. Втім, сторонам не вистачило часу для того, щоб оформити перехід. Водночас, за даними Зоря Лондонськ, на заваді трансферу стало те, що Сантос в останній момент вирішив дещо змінити фінансові умови, а «Динамо», у свою чергу, відмовилося піднімати ставки. Зазначається, що Мігеліто швидше за все все ж таки буде проданий, але влітку, та чи зможе «Динамо» знову за нього поборотися, це велике питання. Може опинитися у англійській прем'єр-лізі Анатолій Трубін, адже за даними ті бі ар Football ним цікавиться Манчестер Сіті. Пеп Гвардіола нині має шорт-лист із чотирьох воротарів, і, що цікаво, в ньому одразу два українці, адже окрім Трубіна, як ми вже повідомляли раніше, там також Андрій Лунін. Оскільки майбутнє Едерсона в команді залишається під питанням, містяни збираються обрати для себе одного із чотирьох голкіперів, які нині у них у шорт-листі. Син легендарного Ромаріо гратиме у першій лізі України. Президент Юкса Сергій Лєснік підтвердив, що бразильський нападник Ромаріньо, син власне легендарного Ромаріо, підписав з командою повноцінний контракт. Юкса у турнірній таблиці першої ліги нині посідає сьому сходинку.
Казахстанський Айрат проявляє інтерес до українського форварда Зорі Пилипа Будківського. Оскільки Кайрат є чинним чемпіоном Казахстану, то влітку команда з Алмати буде грати у кваліфікації Ліги чемпіонів, тож воліють підсилити свою команду саме українським нападником. Щоправда, перемовини будуть непростими, адже за даними Ігоря Бурбаса, Зоря не має наміру відпускати свого основного нападника. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.